Береш от третій стовп, наводиш цілик на низ. Не наверх, не на тінь, а на низ стовпа.
Українські танкісти на Запорізькому напрямку продовжують тренуватися та відточувати навички. Зізнаються, безпілотники змінили правила ведення війни.
В холодну пору року вести штурмові дії воно важче. важче. І плюс, так як зараз вже змінилось, змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, я, коли де залучаються танки, Б М П, ну, нема сенсу проводити, тому що ну, все розвивається, вже появилися F P V-дрони, камікадзе. Ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк.
Танки, які використовувалися для прориву ворожих рубежів, тепер мають мало шансів навіть дістатися до лінії фронту, вважає старший сержант танкового батальйону на псевдопродюсер.
Як всі знають, коли ти бачиш танк противника, ти його намагаєшся знищити в першу чергу, тому що це дуже сильна зброя, маневрена, з потужною гарматою. І так само противник, коли бачить нас, так як ми заводили завжди були піхоту, ми перші заходили на передній край противника, проривали оборону. Це все робило за допомогою танків. І, тобто зараз вже ти, ну, мала ймовірність, що ти доїдеш до цього переднього краю. Це треба розвивати РЕБ, глушити ці F P V-дрони, щоб можна було наносити нормальне вогневе ураження.
Використання Б П Л А у бойовому режимі із швидким переглядом від першої особи F P V – одна з найуспішніших та недорогих стратегій, які Україна використовує у цій війні. Але попри застосування таких апаратів з обох сторін, танкісти чекають наказу на штурм.
Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові. Тобто це все по наказу відбувається.
А поки чи не щодня можна бачити вражаючі кадри знищення російської техніки за допомогою F P V-дронів та десятки зборів на їх придбання для сил оборони, аби таких відео день від дня ставало все більше.